Після м'ясопусної неділі є цілий тиждень, в який в літургійних текстах ми розважаємо над тим, який має бути початок посту. Відтак настає неділя, і це є другий період приготування до Великого посту, неділя сиропусна, згідно із уставами, в першу чергу монашими уставами, але на них також орієнтувалися звичайні віряни. Люди відмовлялися від їжі, молока і інших тваринних продуктів, тобто поверталися свого роду до первинного стану людини, коли вона харчувалася тільки плодами дерев, наприклад, і так далі. В неділю сиропусну ми згадуємо також вигнання Адаму з раю. Адам мав вибір між тим послухати заповідь Господню або ослухатися її, зірвати плід і насититися, чи зачекати, поки Господь запропонує йому сам. Адам робить крок, який є кроком крадіжки. Він бере те, що йому не належить. І з цього починається ціле паломництво людського роду, яке закінчується страстю і воскресінням Господа нашого Ісуса Христа. В світ входить смерть, в світ входить страждання, і звільнитися від цього можна тільки тоді, коли ми відмовимося від бажання зазіхати на щось, претендувати на щось, що тобі не належить, натомість очікувати Божого благовоління, очікувати того, що Господь звернеться до тебе і все одно дасть тобі те, що тобі належиться. Воно і стається в жертві Ісуса Христа. Христос полюбив нас тоді, коли ми були грішниками, коли ми були вигнаними з раю, коли ми робили не добрі вчинки, а злі вчинки. Він сам дарує нам плід, який, споживаючи, ми звільнимося від смерті, звільнимося від страждань і зможемо ввійти в Царство Небесне.
Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі.